Але ну, не наукові заходи були, не спиралися, а ми вважаємо, що не має бути міфів, тому що е, ну, міфи – це завдання такої імперіалістичної політики. От е, російський історик Проханов і літератор, і відомий публіцист, він на питання Познера в передачі «Що таке історія?» Каже, історія – це боротьба міфів. Какой міф победит, такой буде історія. Звідси випливає, победит міф Новоросія, буде історія написана Новоросії. А ми кажемо, ну, це наш підхід краєзнавців, що історія – це пошук правди і рух від неповної правди до більш повної правди, тому що ми не все знаємо і потрібно досліджувати, але потрібно добиватися правди. І якщо добиватися правди, то це історія України, історія цих земель, про які я говорив, і, зокрема, про історію Дружківки, це історія України.